Вже мали їхати, Вася завернув, каже, тут ще чоловік
Та вже мене туди по камеру не давай.
має кобилу таку на продажу.
Давайте, вуйко ще не продає, кобила ще продає.
Ми колись її вже показували від раз. Вона від туди не продавалася.
Ні.
Ні.
Вже видко купили трактор або мотоблок, що вже.
Чекай.
Ще не купив, але планує.
Кобила запряжна, ходить свою поєдинку.
Так, вона прийде постійно.
Вона зараз на качелі не пішла.
Вона би вирвала з купками качелі.
Чекай.
Скільки їй років?
8. Біля.
8 років?
Так. Та я тоді, що я від Сергія був взяв так 17 штук, знаєш? Я не знаю, вона не має тавра, то я думав, що вона 100. З Полтави.
Ні, не з Луганська, та? Чи Донецька, то були якісь Луганські, Донецькі.
Ні, вона... Так, такі були тавровані всі.
Так, так. А Полтава від не торгувала, так?
Вона, певно... Так, от.
Може вона з Полтави.
Тому треба було на той.
Кобилі 8 років. Вона давно видко не було на дворі.
Вгору чешеться, кобила там. Вона м'ясо, бо задихується, та вона ніц не робить, яка вона годована. Ні.
Та, вона застояла, просто застоялася.
Чекай.
2,20 має об'єму, 23 ногу
2,20 об'єму, 23 нога, Вася каже.
і 157 висоти на лінійці має.
157 на лінійку. О. Ціну кажете чи що? Чи договірна? Вася. Кажем ціну?
2000?
2000 доларів ця кобила.
Так? 2?
Дві?
Ну, та я за менше не дам її.
2000, каже чоловік. Номер диктуєте свій?
Зараз я скажу.
Нічого, нічого, зараз ми.
067 70 47 166. 067 70 47 166.
Думаю, що таке. Не буде, то я лишу в описі.
Ну.
Дивися, бо це все Мар'яні сподобається такий хлопчик маленький.
Як хоч, я можу всиновити. <laughs> Готово вже. Тепер, коли троє дітей, четверо, то добре. Каже, Вася сам би всиновив за двох, але не годувати.
Так. Якась муха літає.
Та, то мушкара така. Будете без коней, як продасте вже?
А я не годен.
Не годне?
Треба мати здоров'я.
Ви її пасете, чи вона так круглий рік на?
Пасу. Та на літо пасу. А.
Ну, то я то так. Ні, бо то є такі люди, що тримають круглий рік на стайні косі.
Не, пасеть.
Тож десь там?
Ні.
Я ту на краю села.
Він спинає.
На цьому як. На ланці пасе, ні?
Так, так.
Так.
Спинає за ногу, то собі собі.
Після літо спокій. Коли ви гоните? В травні чи скорше?
Ну, та десь так прикінчило квітня. Як вже трохи підросте хлопця, то трава, то от тут от ще нема що пасти.
То малий?
Ну.
Пилка файна. Заїжджена, кого буде цікавити. Вона піде в роботу, вона не буде така груба. Ну, така сита вона.
Ні.
А мало робить.
То кобила робоча, все на городі робить, все повне на важках, все повністю.
Робить? Ходить, так?
Не треба водити, на важках робить все.
Рівці робить на важках, так?
Ну.
Ну так.
Нарізає, підгортає. Ну все повністю, все на городі, все як фірі.
Ну, плека на добре, але вони ці, ну, олександрійці, вони всі такі вони.
Ну.
Насчет їди вони все добре.
Проблем нема.
Їм давай.
Так.
Ви ще піддаєте зерна якось, що є?
Та як ні.
Овес чи ячмінь?
Ячмінь, таке було мелене.
Солома ячмінка і вода.
Солома і чиста вода.
То видно. Соня файна длина.
Нічим не боїться, не полощиться. Спокійно, не копає, не кусає.
Так як заїжджена, якщо їздить. Най побігає, погоніть її ще трошки. Вона вже все, вона вже хоче пасти.
А вийшла на волю, то що?
Най вже побігає, ні?
Ну. Опа! О, пішла.
Колобко. Це соне вже трета так пішла.
Дивися під ноги. Йо.
Не бешений, каже дитина.
Діти кажуть, що не б'єш, він бігає так.
Давно не було.
Хто би се на асфальті могла вбити? Ні? Головою пішла.
У мене клуб забила колись. З ланцом, не з цим. Се зірвала, напудилася ланца за собою. Така теж помісна була колись. Була скло від колосного жеребця моцного, така від простої кобили. Зірка така кобилка була, і нас на повороті різкому і до це, ветку впала. Страху, знаєш, пішла з ланцом, тим, що пас, ну, що пас. Так ланця після того боялася, що видиш. А і все одно навчилася, їхала, все.
У нас тут жеребець вбив до дерева.
І клуб забила, і так з тим клубом їздила, нічого її ганяла. Лише один був нижчий клуб, один. Знаєш, як то коні ті прості гостроклуб, як казали, були.
На бік, одна сторона клуба, а друга півколена. То півколена називається. Одна половина колена, одна ні.
Як там жінки питаються, каже, кінь кований чи ні? Я кажу, не знаю, чи кований, чи не кований, а колений був.
Але мушка якась курча й мать.
Та то таке саме у нас. Це весна приходить, то воно зараз зникне, ця мушка.
Весна, весна то таке. Ну, зникає мушка, тобі зразу овод появляється.
А повод зникає муха, появляється, очі від.
Ну,
Так цілий це. А кліщі то взагалі від весни
весни до осені.
до осені. У літі трошки приглухають, коли фес спека.
Йо.
Коли овод фес це,
Ти купляв щось, то обробляв і що допомагає добре?
то допомагає, але то лише <laughs> на дві лошиці мені стало на це. На троє коней того не стає. То 2000 та банька, але то допомагає від усього.
Але не.
То тако мухи літають і оводи не сідають. Навколо коня літають і не сідають. І довго тримають. Там пише 17 днів, ну вона десь до 2 тижнів, може до 12 днів такі гарантія тримає.
І кліщі засихають собі. Якщо є кліщ десь заліз, не треба не вбирати нічого, засихає як і від мушкари, і від всього, і від овода.
Йо.
То сильно, але ж трошки дороге, знаєш, таке як багато коней, то я економив на лошиці тримав, знаєш, бо вони на поле були. Та й добре, забирайте, що буде. Кого буде цікавити, будуть дзвонити.